Ну що ж, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас вже третій випуск, і він буде про клон Billow версії 2 Nano від компанії H-Pro. Ну що ж, вітаємо вас в нашому кловзапі. От в такій коробочці приходить клон на Billow версії 2 Nano. Оскільки це клон, не бачу великої необхідності робити сильний акцент на цю коробочку, оскільки це такий клон. Знімаємо верхню кришечку, і нас зразу зустрічає інструкція. Хоч цей клон, вона в кольорі. І доволі таки зрозуміла інструкція, простенька. Вставляємо це в сторону, відкриваємо ще одну кришечку, і ось так нас зустрічає сам Billow версії 2. Сам Billow, кусок японовати, крута вата і пакетик з орингами. Хоча це оринги дуже погані. Не знаю, для чого їх поклали сюди взагалі. І синенька китайська отверточка, яку всі дуже люблять. Вставляємо це все в сторону. Сам Billow. Складається він таки з багатьох частин. Сам drip tip з делериновою накладкою, щоб не грівся ваш сам drip tip і було вам зручно парити. Відкручуємо верхню частину. Так. Пірекс стекло. На жаль, немає ще одного в комплекті, але воно доволі товсте. Не знаю, не так вже й легко має побитися. Top cap. Далі у нас йде шахта зразу з юбкою, з куполом. Шахта з куполом, не з юбкою, вибачаюся. Юбка РБА бази. Тут дуже погані різьби, <laughs> напевно, найгірші в самому атомайзері. Але вона не дає вашій ваті зсунутися чи ще десь подітись. Я уклав вату саме от ось так. Може, хтось вміє краще, може, хтось гірше. В мене так, немає ніяких переливів. Таким чином вона накручується. От орінги. Самі бачите, якої якості вивалюються. І я не можу накрутити. О, ні, все, пішло. Ну от, самі можете бачити, що база справді таки. База нормальна, юбка бази має дуже погані різьби. Кольцо регулювання обдуву. От воно у нас. І сама база. Також у нас РБА база є зйомною частиною.
Так, ще один з мінусів буде те, що плюсова стойка прокручується. Вона навіть зараз не стоїть зовсім рівно, як ви можете бачити. Тому я не бачу можливості зараз відкрутити її, оскільки вона потім прокручується. Ну, РБА база у нас відкручується. Так, давайте зберемо назад наш Billow другий, а саме клон на нього. Я більш ніж впевнений, що в оригінальній версії таких проблем не буде. Це драматична пауза. Знаєш, потім в прискореному режимі то включиш. О, ніштяк. От, ми накрутили майже без всяких проблем. Так, вставляємо цей орінг, який нам постійно випадає. Накручуємо купол разом з шахтою, не накручуємо купол. Вставляємо кольцо регулювання обдуву. Воно теж у нас дуже легенько і без проблем залазить. Так само без проблем ми запихаємо кольцо регулювання обдуву, накручуємо купол разом з шахтою. Далі у нас вставляємо стеклишко, притримуємо легенько стеклишко, напевно, вставимо ми сюди. Як бачите, оринги такої якості хорошої, що при першій гарній можливості вони закусуються. Щоб вирішити цю проблему, змочуйте оринги вашою заправкою, пропіленовою бажано. Тоді таких проблем не повинно бути. Але в нас воно крутитися не хоче. А ні, все, от, бачите, тепер оринг стоїть нормально. Накручуємо верхню частину, топ-кеп з нашим стеклишком. Вставляємо дріптіп. Тепер наш Billow готовий до експлуатації. Щоб його заправити, вам потрібно відкрутити нижню частину і по от ось цих проточках заливати жижу. Сьогодні ми будемо використовувати жижу Vape Wild.
Ну що ж, от ми вернулися з нашого клоузапу. Давайте тепер поговоримо про плюси і мінуси цього атомайзера. Першим мінусом на сьогодні буде це всі оринги його.
Напевно, потрібно буде купити новий комплект від оригінального Billow, тоді вони сядуть всі нормально і буде все чудово з ними. Наступний мінус — це запузатий бак. Сама в нас основа 22 мм, від неї йде верх і скло у нас 23 мм. Когось це може нервувати, не подобатися. Наступний мінус — не підходить новачкам. Там порівняно з гладка укладка вати і встановка спіралей. Наступний мінус — це плюсова стойка в РБА базі у нас прокручується. Тобто це зовсім незручно встановлювати там спіралі і незручно ним користуватися. Наступний мінус буде для багатьох таким вирішальним: немає запасного стекла в комплекті. Його дуже легко побити і дуже тяжко знайти заміну, оскільки саме скло 23 мм. Наступний мінус у нас різьби. Тяжко накручувати, тяжко скручувати його з боксмоду. Ну, різьби мінус. Наступний і останній мінус на сьогодні — це конденсат, який осідає під РБА базою і витікає вам через воздуховоди. Не думайте, що це рідина, ну, звичайно, через неправильну укладку вати це може бути і рідина, але в мене це найчастіше суто конденсат. Ну що, з мінусами ми закінчили, давайте тепер поговоримо про плюси, вони теж тут є. Перший плюс — це смак. Смак на ньому крутий і справді варто брати його суто через смак. Ручна заправка баку. В кловзапі ви бачили прорізі під заправку жижі. Зручно. Наступний плюс у нас буде за місткість баку. Влазить туди 5 мл жижі, і це реально багато, хватає надовго її. Плюс це за вату, яка йде в комплекті. Вата в комплекті крута, класно впітує і класно віддає смак. Ну що ж, на сьогодні останній плюс буде для Billow версії 2 Nano, ну а саме для клон версії, це ціна. Ціна на нього низька і порівняно доступна. Також за низьку ціну ви можете взяти смачний і порівняно не геморойний бак. Ну що ж, спасибі вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!